Оце, хлопці, який отримав такі БМСки з Аліекспреса. І що цікаво, прийшлося їх перероблювати. Є тут вихід на термодатчик. Е, Я не знаю, як там терморезистор чи терморегулятор. Ну, трохи поумнічаю, бо толком і не знаю. Я б таку штуку поставив, але трохи не розумію, ніде не знайшов схем, схеми його підключення. От. Ну, плата, в принципі, то така звичайна. І що повторюється у багатьох БМС-ках, те, що там стоїть конденсатор. От, і сопротивление там сто Ом, яке грає всю таку нехорошу музику по контролю перерозряда. Тобто мені прийшлось його отпаять. А ну, зараз попробую там ногою чи рукою. О, оце прийшлося, получилось його отпаять. Це сопротивление. І замість нього на тридцять АВГ провод припаять діод. Написано щось там R один S чи щось таке, чи R один M S. Зараз я ну почитаю, що там на ньому пишуть. Ага, R S один M. О, отак. От. І вийшла в мене отака конструкція. Що ми тут, ану, пограємося з фокусом. Там плюс-мінус кілометр щось видно. Ну, по факту я його припаяв. Провірив, припаяв його тут ось. Усі його вихода. Так, крайні це у вас там банка мінус, банка плюс, а це P мінус і P плюс, це у вас подача напряження зарядного. От. Із якогось там зарядного, короче, з источника питания. І так само на тих же концях у вас, на тих клемах знаходяться і нагрузка там. Заявлені характеристики, ну там якісь щось на пару ампер він тока якогось витримує.
А по вольтажу перерозряда, поки я не поставив цього діода, а провіряв їх старих плат, поотпаював жменю. І приєдную до якоїсь там банки акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І дивлюсь, яка з цих діодів на дужче садить напряження. Ну, ті в одну кучку, ті в другу кучку. І вибрав, які саме дужче садять, такі припаюю. От. А це у нас виходить, хто там видно його, о, бачите, R S один M. Получається, що у нас з сторони М йде плюс, як обично, а тут йде на конденсатори, на середню ногу мікросхеми. Короче, результат заключається в тому, щоб дальше не тянуть время, в тому заключається результат, що перерозрядку получилось тормознуть на уровні два і вісім вольта. два вісімдесят один, два вісімдесят два, ну, короче, як бажається. От. Що тут у нас? Ну, тут ось мучив сорок п'ятдесят шість. От, що там у нас? Діод М сім стоїть. Там трошки видно, зараз може ми його якось там підфокусуємо, а може він нас. Ну, коротше, отак воно. Мені видно, може тихо. Так, що тут? Зачистив, зняв ізоляцію, отпаяв сопротивление сто Ом. І через діод, получается, семерка у нас от плюса йде. Тоже тридцятим А В Г проводом приєднав собі на клему, де воно було припаяне. Його не провіряв. От. А, ні-ні-ні, попередню плату провіряв. І та плата працювала на два і сім вольта. Те, що й треба. А поки ці цяцьки не поміняв, ці сотки не познімав сто омні сопротивлення, то вся ця кухня падала десь більше два з половиною вольта перерозряда і останавливатися не собиралась. Ну, така була в мене корисна інформація і такі досягнення.